Колись дуже давно в гущавині лісу було собі селище, де жили крихітні створіння. Звалися вони смурфиками Смурфики були хороші. А ще там жив злий чарівник Каркамель. Він був поганий. Ненавиджу смурфиків! Я тебе зловлю, я вас усіх зловлю. Будь-якою ціною зловлю. Колись я знайду ваше селище, і ви пошкодуєте. Таліс досі на своєму місці. і Якщо ви прислухаєтеся, то почуєте лементи каркамеля. А якщо будете чемними, зможете ока побачити смурфиків за добро, смурфи добром. Попалися, блакитні злодюшки. Не зграбу біжить. Цього разу не втечете. Обережно корінь. Де? Рятуйте. Він мене зловив. Рятуйте. Відпусти мене. Рятуйте, рятуйте. Тихо. Я люблю їсти в тиші. Їсти. О, ні! Хоче. Хоче. Рятуйте, мастаче! Не можу на це дивитися. Рятуйте. Я надто юний, щоб померти. Mm, Перший шматочок найсмачніший. Не зграбо туди! Смурфаймо! Oh, oh, hey, Маста, чи ти врятував мені життя? Обіцяю, що ніколи oh, цього не забуду. Та uh, пусте. Заради друга смурфи готовий на все. До завтра! Well, uh, ну, Все одно треба a віддячити. A я ж його боржник. Не зграбу, що ти робиш? Готую, сніданок, крішко. Я твій боржник. Це зайве, справді. Та ну, чому ж зайве? Розслабся, а я про все подбаю. Сніданок поведано. Дякую, не зграбо. Стривай першу серветку. Отак. Нічого страшного. Я все одно зранку багато не їм. Це добре, бо я готую тобі ситний обід. Ні, на обід у мене не буде часу. Дуже багато роботи у майстерні. Багато роботи? То я допоможу. Я твій боржник то що мені робити? Просто спостерігай. Добре. Не зграбо, а можеш спостерігати звідти. Добре. Принеси мені гвинтів із верстака. Добре. Гвинтики, гвинтики, гвинтики. Гвинтики, гвинтики, гвинтики. От гвинтики. Що сталося? Не знаю, але я вчасно викрутив звідти гвинти. Отак, незраво, шліфуй цю важливу дошку. А я майструватиму нове опудало для фермера, хоч ненадовго буде зайнятий. Мастаче, може, досить? Шліфуй. Може, досить? Шліфуй. Мастаче, шліфуй. Мастаче, може, досить. Просто сліфу. зграбо, що сталося? Де ти? Тут. Мастачі, думаю, вже досить. Фермере, це твоє нове автоматичне опудало. А я допомагав мастаку. Ой, тут камінь під колесом. Зараз приберу. Не чіпай! Та мені неважко. Я ж твій боржник. Треба його зупинити. Їде просто в селище. Обережно. Опудало тікає. Опудало тікає. Ненавиджу, коли опудало тікають. Засмурфимо цю штуку. Зловив! Я теж. Тобто воно нас зловило. Ненавиджу все це. Настаче, чудове опудало. Усіх ворон розлякало. Що робимо далі? Нічого. Мені не потрібна твоя допомога. Але ти ж мене врятував. Я зробив би це для будь-кого. Просто, просто забудь. Okay? Добре. Oh. Ну, добре. Окей. Oh, okay. Не зграбо. Чим допомогти? Ще гвинтів шліфувати. Сходи на збирай трохи дров. Добре. Я твій боржник. Oh, це ніколи не закінчиться. Тільки один смурфик може розв'язати цю проблему, не образивши незграбу. Дякую за смурфний вступ. Я вважаю, що корінь цієї проблеми. Я мала на увазі тата сморфека. Сморфики, ми вдамо, що мастаку загрожує велика небезпека. Мастак покличе на допомогу і дозволить незграбі себе врятувати. Я це і хотів порадити. Щоб це спрацювало, треба піти у. генію. Сучасники ніколи не визнають генію. Готово, мастаче. Смурфочко, спробуй. Те, що треба. Ми готові. Клич з Я збираю дрова. Я збираю дрова. Рятуйте, рятуйте. Це мастак! Мастаче, все буде добре! Я йду! Рятуйте, рятуйте, рятуйте! Йде! Ні, не туди повернув! Йде! Ні! Знов не туди! Знову йде! Рятуйте, рятуйте! Рятуйте! Що сталося? Де Он! Його притисло колодою! Друже, не хвилюйся, я тебе зараз висмурфлю. Чудово! Мотузка! Треба, щоб хтось потягнув за ту мотузку. Так, не зграй, хай він потягне. Мотузку. Так, мотузку. Ні! Не зграбо, стривай. Обережно! Oh, Мастач, ти знову мене врятував. Тепер я дічі твій боржник. Oh. Sure Сподіваюся, хоч це спрацює. Мастач, він іде! Рятуйте, рятуйте! Мастач, я тут, тільки я не вмію плавати. Можеш взяти човен? Так, човен. Тільки я не вмію висвувати. Допоможемо. Мастаче, я йду, тримайся. Одну смурфундочку! Не зрабу повільніше. Гальбуй! Тримайте мотузку! Рятуйте, рятуйте. Хапайся за колоду і греби так, ніби від цього залежить твоє життя. Бо так і є. Ура! Мастач, чи ти знову мене врятував. Це як як у вісні у кошмарному. Знаю. Я знаю, як незграба може віддячити мастаку. Ми вдамо, що мастака захопило чудовисько. І Незграбі треба буде просто його відігнати. Так, чудовисько. Можна використати опудало. Тато сморфик прекрасна ідея. О, таке страшне. Так, усе буде смурково. Лишилося підбити цю вісь. Принесу камінь. Ой-ой-ой, чудовисько! Ну і страшидло. Смурфики, тихо. Мастак чекає на тебе там. Тату смурф не чудовисько. Просто найкраще. Ненавиджу чудовисько. І Гарчання ненавиджу. Ого, як вони вдосконалили моє опудало? Молодці, не зграбо рятуй мене. Навіть гарчить, як справжнє. Це ж треба. Хлопці, не стискайте так. Це найсмурфніше з усіх татових ідей. Смурфики, покладіть назад. Заждіть ну. Це не мох. Це не опудало. Це справжнє чудовисько. Рятуйте. Рятуйте. О, смурфику. Мастака схопило справжнє чудовисько. Негіднику, відпусти мастака! Так, слухайся, бо тато Смурфик не потерпить. Рятуйте, Рятуйте! Мастач, не бійся, я йду. Можеш на мене покластися. Опудово вперед! Клунзі, не зграбо, ти мене врятував. Гош. Так guess, думаю, breathe. ми квити. Безсумнівно. І я вами пишаюся. Ні, татус Смурфик. Що? Я так, так розумію, тепер BECAUSE мастак винен на зграбі, бо коли не зграба врятував Мастака, не мастак був винен на зграбі, а не зграба. Як, Як сказав тато Смурфик, усі квити.